Шановні українки та українці, які тимчасово мешкають в моїй рідній батьківщині в чудовій Латвії. Я имею на увазі тих українців, які не порушують українського законодавства, находясь за кордоном, не являються втікачами. Що ж, на про- прошлом тижнем я записав відео, в якому я розказав да показав, продемонстрував вам українку, яка в прямому етері латвійського радіо на мос- московською мовою а, об'ясняла, що не так навчають латиській мові, що слишком замного граматики, що не потрібно так много граматики. Я звернув на увагу всіх, що почему українці в Латвії спілкуються російською мовою, чому вони вирішили, що в Латвії второй державний язик є російська мова. І е, ко мне, ко мне обратились декілька українців, які сказали, що вони образились на мене, що я слишком різко отреагував на цю українку. З декількома ми е, поговорили і знайшли спільну мову, спільний язик. И некоторые же продолжили на меня а, ображиваться. Хочу пояснить. Хочу сказать, що в моей рідній Латвії є тільки одна, одна государственна державна мова. Це латиська мова. Также в Латвії високий уровень образования. Це значить, що в Латвії більшинство, не считая латвійської йобаної русні, спілкуються англійською мовою. Я хочу, щоб українці в Латвії е, доказували, що вони є українці, що вони говорять українською мовою. Я не хочу, щоб українці поддерживали миф, в том числе в глазах россиян, а, тех, кто атакует Украину і щоденно, і щоночно, що тут є русский мир, который, мабуть, стоїть, а, стоїть прийти і захистити. Я не хочу, чтобы в моей рідной Латвии был свой Донецк, свой Луганск, свои эл эн эр, свои дэ эн эр. Я не хочу, чтобы россияне на примере украинцев доказывали, що в Латвії є русский мир. Тому, тому що, по-перше, говорить російською мовою от українця – це величайша неповага до латишей, до латишей, які з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року страждають від этого русского мира, які пережили окупацію. Я не хочу, щоб українці підтверджували цей міф про русский мир.
Я хочу, щоб ви були гідними українцями. Я вимагаю від вас, щоб ви спілкувалися англійською, якою другою мовою, але не російською. Ви українці, ми поважаємо вас за ваш дух, за ваш, за ваш міцний характер. Ми вважаємо вас воїнами. Тому я вибачаюсь, я дуже прошу вас не спілкуватись російською мовою. Помимо русні, латвійської йобаної русні, в Латвії живе більшість латишей. І именно латиші збирають донати, відправляють пікапи, швидкі, медикаменти, прочі, прочі річі українському війську та суспільству. Латвійська йобана русня, яка спілкується російською, вона лише ненавидить вас. Вона ждет приходу русский мир. Вона пише в коментарі, що українці проіграють, що а, наступне після України буде Латвія. Я не хочу, щоб ви були часті цієї пропаганди. Тому, вибачте, я буду завжди так різко а, реагувати на російську мову від українців або від українців. Вибачте і пишіть в коментарі, а, пишіть в коментарі, я завжди реагую, я завжди готов спілкуватися з вами в личних повідомленнях. Вибачте, але не спілкуйтесь в публічному просторі, я не говорю в побутовому, російською мовою. Це Латвія. У нас один язик – латиський. Дякую вам. Слава Україні! Un Dievs svētī mūsu mīļo un neatkarīgo Латвію.